Вчора в Російській Федерації розпочалися вибори у місцеві державні органи влади. І вперше Російська Федерація проводить такі вибори і на окупованих територіях, в тому числі і в Маріуполі. Звісно, що вибори на українській землі, російські вибори на українській землі – це нонсенс і це фейк, і жодна цивілізована країна світу не визнає такі вибори. Речник Ем Зе Ес Ніколенко вже вчора заявив про те, що українська сторона лобіює розгляд у між, у міжнародному співтоваристві питання, а взагалі чи можна після цих виборів визнавати уряд Російської Федерації як легітимний, враховуючи те, що в нього, до його складу увійдуть люди, обрані на окупованих територіях, таких, що не вважаються російськими. А тим, тим часом в Маріуполі теж і триває голосування, як воно триває, що там відбувається і що загрожує людям, які беруть в ньому участь, я вам зараз все це розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Якщо вам важлива, цікава інформація про життя окупованого Маріуполя, також про те, що відбувається за його межами з Маріупольською громадою, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео, ми будемо дуже вдячні вам за таку підтримку нашої роботи. Насправді вибори в Маріуполі розпочались вже на початку тижня, а не восьмого вересня, бо це проводилось так зване попереднє голосування. Російська влада вигадала його задля того, щоб долучити до виборів людей маломобільних, людей з інвалідністю, літніх людей. Але насправді під прикриттям цього вже з понеділка можна було голосувати всім, хто виявить таке бажання, хто побачить людей з урною у супроводі двох озброєних чоловіків, то можна було б проголосувати. Навіть якщо ти не маріуполець, якщо ти приїхав там бурят ілі узбек, все одно можна було проголосувати. Офіційні так звані вибори російські розпочались восьмого вересня вчора. Відкрилися декілька дільниць на базі відремонтованих росіянами шкіл. І голосування було дуже повільне і вчора, і таке ж повільне і сьогодні. Людей дуже мало, але ті, які приходять, вони не соромляться на камеру розповідати про те, як щиро вони люблять Україну, як щиро вони люблять, ой, вибачте, Росію, звісно, що Росію, як щиро вони люблять цю країну, в яку вони раптом потрапили. Виявляється, що дуже багато людей, які приходять зараз на виборчі дільниці, вони родом з Брянська, з Курська і ще там з Саратова. Ось такі люди жили роками в Маріуполі і чому ненавиділи Україну.
Любили всім серцем Росію, але чомусь до своєї улюбленої країни не поверталися. Тепер вони на виборчих дільницях віддають свої голоси.
Мы нас приняли в большую семью. Мы столько ждали этого события. И мы впервые сегодня чувствуем себя уже настоящими гражданами России. Несмотря на то, что мы получили паспорта, уже имеем какие-то социальные выплаты из бюджета России, но как граждане, исполнив свой долг, мы это делаем сегодня впервые. И я очень горжусь тем, что у меня есть такая возможность.
Я люблю страну свою. Первый раз голосуем в Российской Федерации. Я горжусь, что я живу в этой стране. Нужно проголосовать каждому человеку, чтобы вынести свое волеизъявление. Тем более от каждого человека зависит будущее нашей страны, будущее детей.
Ой, что, доця, ну как можно не голосовать? Я, я тем более русская, с Брянской области. Так что для меня это, это счастье.
Що буде людям, які беруть участь у голосуванні, а також що буде тим, хто організовував це е, голосування, незаконне голосування, підкреслюю. Вчора в медіа-центрі Укрінформу обговорювалося експертно це питання, в ньому взяв участь і заступник міністра з питань тимчас... реінтеграції тимчасово окупованих територій Андрій Стельмах. Він особливо наголосив, що люди, які під примусом голосують, наприклад, до вас у квартиру постучали, ви відкрили двері, на порозі стоять люди з автоматами, притягують вам урну, звісно, що ви вимушені будете голосувати. Так от, в такому випадку ви жертва, і вам за це нічого не буде. Але якщо ви виходите на виборчу дільницю і на камеру кажете, як щиро ви любите Російську Федерацію, і як ви роками чекали на її прихід до Маріуполя, то готуйтеся до того, що після деокупації до вас постукають правоохоронні органи. Андрій Стельмах ще раз підкреслив, що оте, таке поняття, як примус, воно теж дуже неоднозначне. Наприклад, директор школи, який не хоче відкривати свою школу для того, щоб там була створена виборча дільниця, але змушений це робити. Звісно, що його змушують це робити. Чи є він, чи вчиняє він кримінальний злочин? Так, він вчиняє кримінальний злочин, каже Андрій Стельмах, і разом з ним українське законодавство. Тому що ця е, посадова особа, директор школи, в будь-який момент мав можливість звільнитися і не виконувати злочинний наказ. Якщо людина обирає виконувати наказ, то вона скоює злочин з точки зору українського законодавства. Тому е, українська влада підкреслює особливо, особливо, так як в дві тисячі чотирнадцятому році не буде.
Та, е, нагадаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році жодна людина, яка брала участь в організації незаконного референдуму, не сіла реально за грати. І максимум, що ці люди отримали, це умовні терміни. От саме така е, м'якість е, держави Україна і е, Кримінального кодексу України на той момент, вона дозволила людям е, створити таке хибне уявлення, що може бути уникнення відповідальності. Насправді ні. Цього разу все дуже жорстко. І кримінальні справи вже формуються, матеріали слідства вже збираються. Представник Головного управління розвідки Юсов підкреслив, що знають в розвідці прізвища кожного, хто так чи інакше був дотичний до організації фейкових виборів на території, на окупованій території України. І вже ці справи готуються до того, що переда... розслідуються, готуються до передачі до суду. Тому люди, і директор, який відкривав школу для виборчої дільниці, і головний лікар, який відкрив лікарню і дозволив на її території проводити незаконні вибори, і люди, які сидять за столиками і допомагають заповнювати бюлетень, і люди, які на камеру кажуть: приходьте на вибори, це наш обов'язок, тра-та-та. Всі ці люди злочинці, їх злочин приравнюється до державної зради, чи найстрашніший в кваліфікації злочинів проти держави. І таким людям загрожує до п'ятнадцяти років. Звісно, що суд буде визначати ступінь провини кожної людини окремо, але загалом за, таки, за участь у псевдовиборах до п'ятнадцяти років позбавлення волі. В Маріуполі я хочу сказати, що дуже низька активність людей, на виборчі дільниці вони приходити не хочуть, проте дуже багато людей вимушені голосувати у себе в подвір'ях, вдома, на вулицях, тому що вулиць, містом їздять автомобілі з озброєними людьми і приходять до людей у, на подвір'я приватних будинків і вимагають від них голосу. Вчора е, український омбудсман Дмитро Лубінець розказав взагалі шокуючу історію про те, що будинок одного з мешканців окупованої території постукали такі люди, він відкрив і йому вручили російський паспорт з його прізвищем, з його вклеєним фото. І зазначу, що ця людина не подавала документи на отримання російського паспорту, але до нього прийшли вже з документом. На жаль, Дмитро Лубінець не назвав місто, в якому, або селище, в якому це трапилося, але такий факт задокументований. І це говорить про те, що Російська Федерація, хоча і сфабрикує результати виборів, все ж таки для неї дуже важливо, щоб отака хоча б видимість підтримки з боку підкореного народу вони отримали. І я думаю, що дуже зручно буде в такому випадку, якщо вас змушують голосувати, непомітно псувати бюлетень, відмічати дві чи три галочки, непомітно розчерком щось там закреслити в тому бюлетені. Звісно, що це ніяк не вплине на результати голосування, але це точно попсує нерви тим, хто ці фейкові вибори на території окупованій організує. І що так, наостанок хочу просто додати, для, що таке вибори, для чого вони взагалі проводяться. Вибори – це таке один із демократичних інститутів демократичної держави, дуже важливий, і це, і це реальний інструмент для людей, для визначення того, хто саме буде керувати територією, який політичний вектор буде на цій території, який економічний вектор розвитку обирають люди. І люди мають це довірити, вирішувати ці питання певним особам. На окупованих територіях, в тому числі в Маріуполі, це не відбувається. Тому що люди не знають, за кого голосують. Ці люди не мають програм, ніхто їм не обіцяє нічого, ніякі, нема конкуренції програм і взагалі програм нема. І люди в соціальних мережах обурюються, тому що вони звикли, що вони хоча б як при Україні під час виборів зможуть щось у кандидатів попросити. Там дах відремонтувати нарешті, або каналізацію полагодити. Нічого такого не відбувалося, тому що не бувалось, не відбувалося зустрічі з кандидатами в депутати, не презентувалися платформи, програми. Росіяни самі обрали, самі склали списки, самі проголосували, самі, самі ж і назвуть результати. Тому люди не беруть участь у цій кримінальній і фейковій історії, тому що насправді все це лише ще один спосіб росіян якомога більше людей українського громадянства втягнути в кримінальну історію. Я б особисто не хотіла, не бажала такого для свого рідного міста і для маріупольців. Тому утримайтесь, максимально утримайтесь від е, участі у цьому е, злодійстві. Дякую, що слухали. Сподіваюсь, що я була корисна для вас. До зустрічі!